Василь Симоненко – український поет і журналіст, шістдесятник. Закінчив Київський університет імені Тараса Шевченка, факультет журналістики. Працював в обласних газетах «Черкаська правда» і «Молодь Черкащини», очолював відділ пропаганди, пізніше кореспондентом робітничої газети в Черкаській області. Навесні тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Києві приєднується до клубу творчої молоді «Сучасник», учасниками якого були Алла Горська, Ліна Костенко, Іван Драч, Іван Світличний, Василь Стус, Микола Вінграновський, Євген Сверстюк та інші. Величезне враження на Симоненка справив випадок, коли на галявині Биківнянського лісу він побачив хлопчиків, які грали у футбол. За м'яча їм слугував череп з діркою в потилиці, ще два черепи позначали лінію воріт. Писати вірші почав ще в студентські роки, але в умовах прискіпливої радянської цензури друкувався неохоче. За його життя вийшли лише збірки поезій «Тиша і грім» і казка «Цар Плаксій та Лоскотон». Набули великої популярності сам видавничі поезії Симоненка, що поклали початок українському рухові опору шістдесятих-сімдесятих років. Тематично вони становили сатиру на радянський лад. Некролог кукурудзяному качанові, «Злодій», «Суд», балада про зайшлого чоловіка. Збірка «Земнотяжіння» та книга «Лебеді материнства» були вже видані посмертно. Влітку тисяча дев'ятсот шістдесят другого року поета жорстоко побили працівники міліції залізничної станції імені Тараса Шевченка в місті Сміла. З весни тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Симоненко знаходився на лікуванні з діагнозом рак нирок. Помер у ніч на чотирнадцяте грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року.